Вервиця за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Богові, що з превеликою любов'ю до людей створив вселенну, планету Земля і нашу Україну. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя, душ нашим грішним. Амінь. Слава Синові Божому, що відкупив людський рід. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Святому Духові, що просвічує і освячує кожну людину. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ, дай нам перемогу. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну, благослови і збережи наш народ, дай нам перемогу. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. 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 Боже, благослови нас перемогою, помилуй і спаси Україну. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ, дай нам перемогу. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. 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 Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою.
Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Дай нам перемогу. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо Тобі за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Допоможи нам в перемозі. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. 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 Боже, благослови і нас перемогою, помилуй і спаси Україну. Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою. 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 Боже, помилуй і спаси Україну, благослови нас перемогою.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Владичиця і Мати Бога Христа нашого, прийми молитви наші і донеси їх Синові своєму, а Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. О Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, з Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.